День 27, як я щодня віджимаюсь від підлоги. Сьогодні вихідний, я зібрався і поїхав у зал. І чесно, нічого екстраординарного. Розминка, як завжди, почав відтискатись, але щось було інакше. Тренування пройшло як одна секунда. Серйозно, якби я не відмічав на своєму годиннику підходи, я б подумав, що зробив максимум 3. Між підходами я почав більше відпочивати, десь по 3-5 хвилин, і вирішив, що треба використовувати цей час з користю, почав тягнутися. Бо, якщо чесно, у цьому плані я як дерев'яний. Колись, до речі, я міг сидіти на всіх трьох шпагатах. І от зараз, коли я згадую, що колись був у формі, що колись був худим, і навіть показую фото, з'являється дивне відчуття, наче я пенсіонер, який сумує за Совєтським Союзом, наче кращі роки вже позаду, і це, чесно, трохи пригнічує. Але я вірю, що це не так. Просто тіло як старий мотор, який можна перезапустити поступово, без поспіху. Тіло воно пам'ятає. Сьогодні я зробив 12 підходів, по 27 відтискань. І в перервах розтяжка. Гімнаст з мене поки що такий собі, але може продовжу. Подивимось. Дякую вам за лайки і коментарі. Дуже ціную ваші поради і зауваження, коли ви бачите, що я роблю щось неправильно. Дякую за підтримку, ви найкращі. Також хотів запитати вашої думки, як ви вважаєте, який челендж має бути наступним у моєму випадку, в моїй ситуації. Дякую вам за перегляд. До зустрічі наступного дня.